Вітаю, пані та панове. Сьогодні нічого особливого не відбувається. Звичайна неділя. Сьогодні реально нічого не планував, нічого особливого, то просто треба щось знімати, щоб ти щось дивився і YouTube якось просував мої відео. Бо коли ти робиш за великі паузи, там в два-три тижні, то алгоритмам YouTube це не дуже подобається. Звісно, то не єдина причина, чому я <laughs> продовжую знімати відоси, але все ж таки. Так, що в нас нового? Я знайшов отаку коробку, в котрій виявилися залишки нашого скейт-парку, а також ось такі декорації для трека. До речі, тобі як ідея, це покришки від звичайної модельки Д Т М, ну тобто гумові покришки. А це рослини від акваріума. Ми їх колись купили дуже багато і з часом навчилися робити отакі клумби. До речі, оце от натуральна шишка. І трішки зверху основою може бути що завгодно. Тут в одній, де тут? Тут взагалі пінопласт натикан. І просто зверху вже, наскільки я пам'ятаю, то П В А з піском, щоб зробити таку імітацію ґрунту. Тож сьогодні це все потрапить на трек, і він стане ще красивіше. Також я нарішав отаку дошку, але, на жаль, поки нема до неї маркера та губки, котра би все це стирала. Ми, я планую повісити десь тут, і ми будемо записувати туди результати наших змагань, щоб хлопці бачили, хто скільки та коли вигравав. Вони досить давно вже просили зробити щось подібне, щоб вести якусь статистику, а мов можуть навіть проводити клубні змагання саме не в один етап, а в декілька етапів. Там, наприклад, один раз на, ти-, на місяць ми проводили, проводили би змагання, а наприкінці там року робили які б, якісь нагороди, ну щось таке подібне. Ми тут були у середу і з хлопцями отаку штуку зробили. Як бачиш, тут поставлені конуси в деяких стратегічних місцях. І зроблено це для того, щоб ти притримувався якнаймога жорсткої траєкторії. Тобто ти повинен проїжджати між конусами та огородженнями, не чіпляючи, звісно, конуси. Отак от чух, тут проскочив, там проскочив, потім сюди, сюди і так далі. Дуже дисципліную стосовно саме траєкторії. Рекомендую. Так, хлопці вже зібралися. З нами Ілля, Олексій, і тут ще декілька хлопців. Ваня також прийшов. І ми повиносили результати на нашу таблицю. Як я і планував, дошку повісили тут. Правда, маркери взяли, звичайно, не знаю, наскільки вони будуть триматися і стиратися також. І отак це виглядає. Бали виставлялися, то кваліфікація плюс те місце, яке ти зайняв саме в змаганнях. А в молодшій групі, я її так і назвав група М, ми повиносили бали саме тільки за, ну, як за кваліфікацію. То Ваня перший, Бори-, Богдан другий, Борис третій і Костя сі-, три, чи, господи, четвертий. Ну, і найголовнішу дату не забув вказати. До речі, оце Саня Новіков, сто двадцять два бала. Так, я думаю, треба почати по-, трішки попрацювати з цим гаражом, а саме спочатку розібрати цей мотлох, щоб його можна було якось більш, е, файно поставити і він не заважав відкриттю цього вікна. Спочатку розберу цей мотлох, тут також цей безлад розберу, а потім вже почну займатися гаражем. Розгреб я ту купу, от сюди все це нормально влізло, нічого не заважає. Нарешті окно у нас в доступі, ну і гаражик зараз почну доробляти якось. Автівку вберу, якогось мотлоха туди накидаю. Шкода, в нас тут, е, дробина була така величка, але вона десь загубилася. Треба буде з часом щось вигадати. Так, ну ось так зараз виглядає цей гаражик. Я поставив туди свою стару корку. Листочки просто прикинув, щоб, ну, вона майже на них стоїть. Озеленіння дуже круто виглядає, мені подобаються ці кущики, задають настрій. Ну, тут інструмент. Тут також трішки дрібноти додав. То взагалі дуже прикольно. До речі, Хобіманія нам прислала деяку кількість дисочків. На жаль, саме ці ми використовувати не можемо, тому що у них нульовий виліт, але для декорацій саме те. А у Іллі зламався мотор.
Та не зламався він, просто заскрипів. Ну підшипники закінчилися, ну я що, винний?
Ні. <laughs> Благо знайшли йому, ну не те, щоб новий, але він хоча б ліпше працює, ніж той, що стояв.
Один з двох.
А отой задні кришки також треба було б непогано поміняти, але з ним складніше, бо мені так здається, що треба буде розпаювати той сенсор, щоб його дістати звідти. Бо так просто у нас нема такого обладнання, щоб залізти внутрь, якимось гачком його підчепити та доставати звідти. Так, помог йому зібрати двигун. Саме час зайнятися оцим мотлохом і оцим озеленінням. Тож хапаю його та йду на трек. Так, що? Хлопці катають. А я зараз буду доповнювати той скейт-парк. Ну, трішки більше став. А ці клумби я поставив сюди. А. І дві з цього боку. Ось так от. Ну і тут ще купа покришок залишилась. У мене тут є сховище для них.
А оцю зеленку, що тут залишилась, я заберу з собою в пакеті, зроблю з неї ще декілька клумб. Ну що, у двигуна Іллі виявилося трішки більш складніше, ніж просто підшипник.
Рак двигателя.
Рак двигателя. Коротше, оцо, ото, оцо, в руках в нього це магніт, котрий кріпиться на вал, котрий обертається у самому двигуну.
Оцо. Оцо хлопчик магніт, оцо дівочка магніт. Вони роблять отако. Ой, блядь, щось він не хоче.
З заводу от на цей ротор вони садять магніт на локтайт. З часом
Локтай здихає.
локтайт закінчується і починається така історія, що той магніт починає обертатися навколо валу. Саме тому у нього був такий дивний скрип в двигуні. То виявилося, що не підшипник.
А, а тепер ми саджаємо його на новий локтай і буде знову жити.
Ну, і сподіватися, що все буде працювати як слід. Чуєш? Може покатаємо?
Да, давай.
Ну, давай. Ну, давай.
Після, після обіду.
Ну, життя бентежне.
Це не моє.
Навіть на професійних класних тачках час від часу щось відкручується. У Ваня, наприклад, відкрутився отут от гвинт, та котрий тримає рульову. А у Богдана вивалився привод прямо під час заїзду. Та? І що ти міркуєш?
Ну, я міркую його вставити прямо зараз.
Як його туди засунути? Ні, чувак, тут треба розбирати і нормально вставляти. По-перше, знімай колесо, потім викручуй тягу з кулака, доставай привод і потім вже тільки його збирай. Ага. Ну, а я поки піду покатаюся. Що, трішки покатали? Що, двигун працює?
Працює. Тільки буста щось малувато.
Ага. Ага, маловато.
Так що там таймінг збило, тепер треба налаштувати і все буде нормально.
Ну і по традиції хлопці вже починають розходитись, тож я вимушений з тобою попрощатись, побажати тобі гарного, що в тебе там діч, день. Так що не забудь поставити лайкосик, бажано написати якийсь приємний комент. Можна неприємний, але не бажано. Любіть Україну, просувайте моделізм маси, на все добре.